Працює дуже просто. Драйвова заморозка.
У незламному хабі весело та творчо. Тут влаштували свято для дітей запорізьких захисників. Малеча залюбки бере участь в усіх конкурсах, найактивніші отримують подарунки. Розважають дітей професійні аніматори, які разом з ними грають в настільні ігри та проводять веселі руханки. Ксенія Барабашенко привела на свято двох синів – 13-річного Назара та 3-річного Михайла. Поки Назар вигравав подарунки у конкурсах, його менший братик більшість часу катався на самокаті та дитячому мотоциклі.
Привела сюди дітей на свято, їм дуже сподобалось. Назар навіть сьогодні виграв головний приз. Ну, я думаю, зараз дуже важливо підтримувати дітей в таку важку хвилину, тому що багатьох папи в полоні, деяких вже немає, тому я зараз розплачуся. Тому що, ну, якби <clears throat> для них це дуже важливо на даний момент якось, ну, відволіктися від цього всього.
Охоче діти брали участь і у майстер-класах. Дівчатка та хлопчики з цікавістю виготовляли вітальні листівки до Дня міста. Допомагали малечі запорізькі майстрині.
І сьогодні ми проводимо майстер-класи. Ось такої листівочки. Дітям дуже подобається, бачите, вони самі оздоблюють. Ми це присвятили Дню міста. І ось ми там, де наше Запоріжжя, приклеїмо сердечки. Ну і діти з задоволенням таке роблять, бо це їх фантазія. Вони оздоблюють, як їм подобається.
Сьогодні ми запросили дітей, яким опікується Департамент соціального захисту населення Запорізької міської ради. Захід ініційовано виконувачем обов'язки міського голови Куртєвим Анатолієм Валентиновичем. А ми підготували для дітей розважальну інтерактивну програму, розваги, майстер-класи, перегляд мультфільмів. Трохи потанцюємо, поспіваємо, тому що яке свято без пісень, танців і веселощів.
Всього на свято завітало близько 50 дітей разом з мамами, бабусями та дідусями. Цьогоріч святкових заходів до Дня міста більше, ніж зазвичай, бо кожен з них проводять в захищеній локації для невеликої кількості учасників. Все задля безпеки, пояснюють організатори. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.